Акцент на якості. Цьогоріч на Прикарпатті у межах реформи харчування зосередять увагу на оновленні харчоблоків у навчальних закладах. Про це під час наради у голови ОДА повідомив директор профільного департаменту Віктор Кімакович. Хорошу і смачну їжу для дітей, каже, слід готувати у відповідних для цього умовах. Крім того, в області діятиме центр перепідготовки кухарів. Створять його за кошти обласного бюджету. Наразі там закінчують ремонтні роботи.
Де, власне, буде перепідготовка кухарів, тому що нове обладнання, сучасне обладнання, це пароконвектомати, всі інші обладнання потребує певних навиків. На базі нашого коледжу харчових технологій, де існує матеріально-технічна база, ми створюємо такий центр. Плануємо його кінець лютого відкрити.
Модернізація харчоблоків у навчальних закладах, каже Віктор Кімакович, залишається на відповідальності місцевих громад. Для цього процесу, наголошує, варто підійти комплексно, адже необхідно здійснити ремонт у місцях, де готується їжа і безпосередньо споживається, для того, щоб дотримуватися усіх вимог нового технологічного циклу приготування їжі.
Ми будемо мати цього року державну субвенцію. Ця субвенція достатньо велика, вона є 1,5 мільярда гривень на всю Україну. Ще розподілу по області немає, ми не знаємо, скільки є, але ми вже знаємо, що надійде до вас лист Міністерства освіти про те, що методика підготовки проєктів, наявність плану, наявність розуміння, яким чином ви будете робити реформу харчування, тому що там ви вже знаєте наперед, що там буде просто базова кухня, опорна кухня, кухня-фабрика. Для того, щоб взяти участь у відповідній категорії, вам треба розуміти, яким чином буде створена, проведена реформа якісного харчування у кожній з ваших територіальних громад.
Перебування школярів у їдальні, наголошують фахівці, має бути комфортне, безпечне та доступне, з хорошим освітленням та вентиляцією, сучасними меблями, а також без бар'єрів для дітей з інвалідністю та інших маломобільних груп. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.